Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні сьоме вересня. В цей день народилась прекрасна чудова людина, яка народилась в Заставні, яка живе в Заставні. Це Петруня Петрівна Колодрівська. Е, не дивлячись на те, що вона старша жінка, але вона для мене завжди лишається молодою, гарною, привабливою. Е, пов'язано це з тим, що вона е, є людиною дуже е, доброї натури, е, мудрого, розумного розуму, е, в серці якої живе доброта, справедливість. Е, Це проявлялось не раз, коли я працював на роботі. Е, Ми працювали разом в будинку культури, я працював тоді охоронцем. Ну і на мене з різної, з різних сторін, е, то одні хотіли мені дошкулити, другі, треті, ставили палки в колеса, е, деякі е, заступники керівника будинку культури. Тобто, ну, говорити я це не буду, це було давно, років двадцять назад. Ну і Петруня Петрівна завжди намагалась мені дати якусь хорошу пораду з добротою в серці, е, так, щоб я поступав розважливо, розумно, е, розмір, помірковано. Я це запам'ятав. Е, ну і якось я ще виставляв свої пости у Фейсбуці, говорив там на румунській мові. І тому зараз я хочу, от теж е, написав пісню, три пісні, одна з них на румунській мові. І зараз хочу таке звернення от до неї, е, так само на румунській мові, бо вона так само знає румунську мову. Bună dimineața! Azi am scris trei cânte pentru Petrunia Petrivna Colodrivska. Vreau să-i doresc în primul rând sănătate, fericire, bunătate și pace. Е, ну і зараз я хочу вам заспівати оцих три пісні, які я написав про неї. Правда, є одна така пісня, вона е, возводить е, Петруню Петрівну в ранг святих у нас в Заставні. І я вважаю, що дійсно ця жінка є святою, тому що такої доброти, як у неї, е, напевно, в Заставні рідко в кого є. Живе у нас в Заставні жінка гарна, Петрунею її в Заставні звуть. Петрівну знають всі у нас віддавна, їй свіжі квіти в день оцей несуть. Бо ж день народження сьогодні в неї, і вся Заставна буде на вухах. Хай в день оцей салюти пролунають, вітання будуть щирі на вустах. Колодрівська Петруня гарна жінка, і мудрість в неї світиться в очах, бо ж теплотою погляд її гріє, і це велика радість є для нас. Бо ж день народження сьогодні в неї, і вся Заставна буде на вухах. Хай в день оцей салюти пролунають, вітання будуть щирі на вустах. Вона для нас завжди є молодою, Бо ж доброта рокам спиняє лік, бо ж є неначе жінкою святою, яка лікує добротою всіх. Бо ж день народження сьогодні в неї, і вся заставна буде на вухах. Хай в день оцей салюти пролунають, і вітання будуть щирі на вустах. Живе у нас в заставні жінка гарна, Петрунею її в заставні звуть. Петрівну знають всі у нас віддавна, їй свіжі квіти в день оцей несуть, бо ж день народження сьогодні в неї, і вся заставна буде на вухах. Хай в день оцей салюти пролунають, вітання будуть щирі на вустах. Хай в день оцей салюти пролунають, вітання будуть щирі на вустах, вітання будуть щирі на вустах. Як матір Божа від Петра прийшла спасати світ вона, Петруня, що Колодрівська, в заставні світочем була, бо ж доброта її завжди спасала людство від біди, бо ж гнів умить в серцях вщухав, та ворог підлий відступав. Вона свята, як небо в вишині, і ми її шануємо усі. Нехай Господь здоров'я їй пішле, та людство їй подякує за все. Нехай заставна знає вся, Петруня ангелом була, бо ж дарувала всім любов, коли лилася в світі кров. Бо ж Бог її молитву чув і слово щире осягнув, яке лилося від душі, щоб ми відчули щастя всі. Вона свята, як небо в вишині, і ми її шануємо усі. Нехай Господь здоров'я їй пішле, та людство їй подякує за все. Як матір Божа від Петра прийшла спасати світ вона, Петруня, що Колодрівська, в заставні світочем була, бо ж доброта її завжди спасала людство від біди, бо ж гнів умить в серцях вщухав, та ворог підлий відступав. Вона свята, як небо в вишині, і ми Її шануємо усі, нехай Господь здоров'я їй пішле, та людство їй подякує за все. Вона свята, як небо в вишині, і ми її шануємо усі. Нехай Господь здоров'я їй пішле, та людство їй подякує за все. Doamna noastră Petrunia, dorim toate cel bine, sănătate, fericire, bunătate, mare pace, orașul Zastavna cântă despre Petrunia noastră, viața frumoasă și dulce, am avut clipa senine. Doamna Petrunia, femeie drăguță, iubirea așteaptă domnul Gheorghiță. Doamna Petrunia, femeie drăguță, iubirea așteaptă domnul Gheorghiță. Iar Petrunia Colodrivska locuiește orașul Zastavna, ca știe bine românește și vorbește foarte bine. Orașul Zastavna cântă despre Petrunia noastră, viața frumoasă și dulce, am avut clipe senine. Doamna Petrunia, femeie drăguță, iubire așteaptă domnul Gheorghiță. Doamna Petrunia, femeie drăguță, iubirea așteaptă domnul Gheorghiță. Doamna noastră Petrunia, dorim toate cele bine, sănătate, fericire, bunătate, mare pace, orașul Zastavna cântă despre Petrunia noastră, viața frumoasă și dulce, am avut clipe senine. Doamna Petrunia, femeie drăguță, iubirea așteaptă domnul Gheorghiță. Doamna Petrunia, femeie drăguță, iubirea așteaptă domnul Gheorghiță. Doamna Petrunia, femeie drăguță, iubirea așteaptă domnul Gheorghiță.